Вітаю вас, мої любі! Сьогодні наш третій день марафону пробудження. Марафону, на якому ви дізнаєтесь трошки більше про цей світ, про те, як тут все влаштовано, та про те, як в ньому стати щасливим. Сьогодні ми піднімемо надзвичайно важливу тему, якою страждає величезна кількість українців. Тема стосується жертовності, позиції жертви та бажання страждати. Свого часу, коли я була перший раз психолога, вона задала мені фундаментальне запитання, яке заставило мене дуже глибоко задуматися про те, що я роблю своїм життям. Вона мене спитала: а во ім'я чого ти страдаєш? Коли я почала розповідати про те, що я приношу себе в жертву, що я там стараюсь для інших зробити, чи ще якісь страдальні речі, вона мене запитала в лоб: а во ім'я чого ти страдаєш? Ось і я сьогодні у вас питаю, для чого ви страждаєте? Що таке страждання та як вони проявляються в нашому житті? Це позиція жертви, взагалі позиція жертви, не тільки страждання. Це певний набір характеристик людини, який призводить до того, що вона постійно обирає бути в позиції, коли хтось більший неї, важливіший неї, коли хтось каже, як робити, коли хтось винен в її щасті, нещасті і так далі. Якщо йде якесь певне звинувачення іншої людини, ви знаходитесь в позиції жертви. Якщо йде звинувачення країни, обставин, там, режиму, погодних умов, війни чи ще чого-небудь, і ваше внутрішнє нещастя, ваш внутрішній неспокій, він базується на тому, що хтось винен, чоловік поганий. Якби не діти, я би так не жила, якби не чоловік, я би так не була, якби мама в мене була інакша, я би жила ще краще, якби тато нас не покинув, то було би ще ліпше. І тобто, коли йде таке звинувачення і постійна жертовність, тоді ви 100% знаходитесь в позиції жертви. Я вам розкажу теж на прикладі, як в мене проявлялась позиція жертви. З неї неможливо вискочити. Ми, ну, назавжди, на 100%. Десь колись ти все одно в неї провалюєшся, просто не повною мірою. І бути жертвою – це вибір. Якщо я в один день вирішую, все, я жертвою не буду, я не знаю, як нею не бути, я не знаю, що мені робити, але я більше не жертва. Я керую цим життям, я керую там тим, що в мене в житті відбувається. Коли ви зробите таку заяву в цей простір, так? Коли ви це скажете, тоді ви зможете відчути А може, я сьогодні виберу щось краще для себе. У мене проявлялась позиція жертви в одному такому побутовому питанні. Я думаю, що вам це дуже буде знайоме. Я завжди, коли готувала їсти, вибирала собі найгірші панкейки, найгірший шматочок м'яса, всім красиво викладу на тарілку, собі некрасиво, там, або що там мені лишиться, те буду робити, те буду їсти. І в мене, наприклад, позиція жертви в цьому дуже сильно проявлялась. І коли я почала усвідомлювати, що щось цей світ якось не так працює, що ж таке, як так виходить, що всі обставини мене обставляють зі всіх сторін, і я нічого не можу зробити. А як інші люди, мої ровесники, зовсім інакше життя живуть? Як вони заробляють гроші, як вони діточок на море возять щороку, а то й 2-3 рази в рік. Я собі почала задавати запитання, а що я роблю не так? І я почала підходити до цього запитання не з точки зору «я така дурна, я така тупа, я нічого не розумію, я нічого не вмію», а з точки зору «ну, я якось не розібралась, давай розбиратись». Я бажаю і вам задати собі запитання і задати собі такий напрям «я хочу з цим розібратись». Вам для того, щоб почати змінювати своє життя, не потрібно знати конкретно, як що робити, куди кінечна точка ви йдете. От іменно так треба зробити. Вам цього не треба знати. Вам треба мати внутрішню рішучість змінити своє життя, внутрішній намір. Тобто це така певна маніфестація, коли ви кажете, я більше не жертва, я не хочу страждати. Господи, Боже, не знаю, якщо ви там релігійна людина, до Ісуса Христа звертайтеся, до будь-якого там божества, до якого хочете, можна до вищих сил, до Всесвіту, до своєї душі, до будь-чого, до чого ви хочете, до того звертайтеся, в те, в що ви вірите, і скажіть такий намір, таку маніфестацію: я більше не жертва, я не хочу бути жертвою. Я не хочу, щоб на мене обставини ось так впливали. Я хочу вибирати найкраще життя для себе, найбільше грошей, скільки я можу заробити, найкраще житло, найкраща робота. Все, от просто сформулюйте те, що ви хочете, не говоріть про те, як ви туди будете йти, які кроки ви будете робити. Воно не працює, бо якби воно працювало, як ваше розуміння, куди йти і що як робити, ви вже були б не в цій точці, ви вже б кудись рухались. Тому ми робимо таку маніфестацію, що я прошу, Господи Боже, Всевишні сили, там, кого хочете, допоможи мені туди дійти, щоб я мала якомога більше грошей, якомога кращу роботу, якомога ліпших людей навколо себе, і якомога кращу реалізацію і так далі. Заявляєте в простір, маніфестуєте для того, щоб це почало здійснюватись.
Взагалі нам в позиції жертви вигідно знаходитися через декілька причин. Найбільше та найвагоміше, нам не треба брати відповідальність. Якщо ви думаєте, що якщо ви готуєте їсти, чи ходите на роботу, чи там робите уроки з дитиною, це відповідальність, це не відповідальність за ваше життя. Відповідальність за ваше життя проявляється тоді, коли ви маєте сміливість, наглість вибрати щось краще для себе. Найкраще для себе. Побажати, захотіти, сформувати в цей світ. Вам вигідно через певні умови сидіти в позиції жертви. Що ще важливо? Якщо ваша мама так сиділа, так будете сидіти ви. Вам треба це пропрацювати. Вам треба з цим звертатися в терапію. Ласкаво прошу на метарозбори, це можна пропрацювати, це можна за один сеанс прям дуже велику частину цього блоку скинути. Це дуже важливо. Далі, якщо ви боїтеся брати відповідальність, якщо вам страшно брати відповідальність, якщо ви не розумієте, які там умови ваші були, чому ви так ведете себе, це вже зовсім інше питання. В переважній більшості, те, що я бачу в сеансах метарозбору, людина боїться брати відповідальність зараз в дорослому житті, коли, уважно слухаємо, на неї в дитинстві було скинуто занадто багато відповідальності. Дитяча психіка не впоралась з цим, і відповідальність стала жахом. Через те, що їй давали завдання не по силі. Ненормально, щоб 10-річна дитина готувала їсти, як має бути щодень на всю сім'ю. Щоб їй ставили претензії, що вона щось зготувала так чи не так. Нормально в 10 років десь зробити сніданок, десь там за бажанням щось там зробити, але щоб це було її обов'язком, це ненормально. Ненормально дивитися за братами, за сестрами, коли ти малий, коли там тобі 6-10 років. Це ненормально, навіть в 15 років ненормально глядіти дітей. Можна десь допомогти чуть-чуть, но не глядіти. Далі, ненормально бути відповідальною за сапання города, за прибирання хати в 6, 7, 8 років. Це ненормально. Тобто, коли наші батьки звішували на нас занадто багато відповідальності в непідходящий момент, коли психіка була не готова, психіка формує певний блок. Цей блок, в свою чергу, робить так всередині. Ми його не бачимо, ми його не чуємо, там ніхто нам всередині не кричить. В тебе блок через те, що мама там заставила тебе сидіти. Він там сидить і заставляє вас продукувати певну поведінку. На сеансах метарозбору ці два запити, вони дуже швидко рішаються, значно тяжче вирішити запити, там, що стосується чоловіків, що стосується реалізації, але отакі точкові запити прям дуже класно за один сеанс можна дуже сильно зрушити з місця це ваше запитання. І пропрацювати це і більше з цим не стикатися, з цим опором всередині. Дуже важливо розуміти, що усвідомлення блоку, усвідомлення програми нічого не робить.
Це не має ніякого результату. Добре, ну, хіба що ви можете обрати якийсь інший шлях, але фундаментально це нічого не змінює. Змінюють лише пропрацювання. Я це говорю з власного досвіду, тому що, наприклад, я усвідомлюю настільки багато своїх якихось затиків, і я по мірі своєї можливості, по мірі свого бажання та готовності кожен місяць, 2-3 рази в місяць хожу на пропрацювання, пропрацьовую, пропрацьовую для того, щоб ставати краще, для того, щоб мати більше рішучості, для того, щоб бачити, чути, відчувати значно більше. Так, тому і вам рекомендую, приходьте на метарозбори, прекрасно, чудово це все працює. Також в мене є інтенсив «А що я за людина 2.0». На цьому інтенсиві є багато практик. Якщо вам цікаво, ви можете написати мені інтенсив в особисті повідомлення, я просто напишу, що там на цьому інтенсиві було. І він коштує всього 15 євро. Там є дуже багато дієвих практик, які ви зможете зробити для себе. Тому ласкаво прошу, пишіть в особистий інтенсив, я надішлю деталі. Далі. Позиція жертви не дає нам далі рухатись. Навіть якщо ми усвідомлюємо гру, усвідомлюємо, що там в світі відбувається, ось ці блоки не дають нам рухатись далі. А нам дуже важливо бачити цей світ ширше. Я даю вам таку практику, дуже цікава практика. Я коли писала каркас на цей марафон, я її виписала, просто так з каналу вона мені прийшла. Поставте зараз на паузу, і після того, як я це скажу, і напишіть на листку. Дуже важливо взяти листок, ручку і написати таку інформацію. Уявіть собі три варіанти розвитку подій. Перший варіант – те, що ви хочете в максимально прям нереальному форматі. Тобто, от я там хочу бути мільйонершою, я хочу мати яхту, я хочу там, не знаю, на Канари, на Балі там хату собі мати. Ну, прям таке, що от дуже, ну, прям треба, щоб дуже багато всього сталося, щоб це відбулося. Напишіть, будь ласка, своє ідеальне життя мрії, от прям в такому максимальному варіанті. Напишіть ще одне своє життя мрії в такому дуже оптимістичному варіанті. І напишіть своє життя мрії в реалістичному варіанті. Я вам поясню, що я маю на увазі ідеальному варіанті та реалістичному варіанті. От, наприклад, я живу тут зараз в селі, в Земерінгу, і мій реалістичний, дуже реалістичний варіант – це переїхати в сусіднє місто, в якому там, по-моєму, 10 тисяч населення, переїхати туди. Це він прям і по грошах реалістичний, і по тому, щоб знайти дітям садок, школу, він реалістичний, і по тому, щоб мати паркомісце, бо в Австрії з паркомісцями проблеми, особливо в містах. Мій там ідеальний варіант – це переїхати жити у Відень або в якесь дуже велике місто, відкрити свою студію для офлайн роботи і так далі. Да?
Отакі три варіанти. Напишіть їх, поставте на паузу та напишіть їх всі ці три варіанти. Один мега такий прям найбільша ваша мрія, другий такий прям крута ваша мрія, яку ви не можете собі уявити. Тобто ваша логіка вас навіть в цей варіант не пускає, да? Бо для вас він нереалістичний. І реалістичний ваш варіант. Давайте, одна минутка. Написали. Ставте на паузу, пишемо. Сподіваюся, що всі написали. І розглядаємо зараз ваші три варіанти. Ось цей ваш реалістичний варіант, який ви написали останнім, так? Що найбільш таке от покращення вашого життя, але дуже реалістичне і яке опирається на те, що ви зараз маєте, на те, що ви там можете теоретично зробити і так. Дуже гарно його перекресліть, <laughs> тому що ваше мислення в сьогоденній точці дає вам можливість тільки бути в тому місці, в якому ви зараз є. З вашим мисленням в сьогоденній точці, з вашим набором навичок та ресурсів в сьогоденній точці, ви можете собі дозволити тільки те, що тут є. І ось цей реалістичний варіант подій нереальний найбільше з цих всіх трьох варіантів. Цікаво? Думаю, дуже цікаво. Що мається на увазі? Ви маєте отаке мислення і ось такі ресурси, і тільки те, що є навколо вас, і те, як ви живете, це те, що може бути. Оцей реалістичний варіант, він неможливий тільки через те, що якби він був можливий, ви вже були б там. Напишіть в коментарях, ясно чи не ясно, що я таке розповідаю. Тобто ваше мислення, ваші установки та ваші твердження можуть бути лише виключно на те, що ви отут зараз маєте, на тих людей, які ви зараз маєте, на того партнера, якого ви зараз маєте, на той фінансовий рівень, який ви зараз маєте, і на той там рівень, який от всього, що вас оточує. Для того, щоб нам почати кудись рухатись, нам треба хоча б щось запланувати, хоча б трохи запланувати зміну своєї реальності. Як ми маємо її планувати? Так, щоб Бог, вищі сили, да, ваша душа, зробили це все за вас. Коли ми в попередньому уроці робили на довіру практику, ми писали про те, що довіру в нас забрали деякі люди через певні обставини, вони непогані, з ними все нормально, просто вони забрали довіру. І дуже важливо нам зараз Сформувати до Всесвіту певний запит, який ми хочемо мати, який ми хочемо отримати. Перше, що ми формуємо? Як я хочу жити? Як я хочу жити, це не означає описати хату. Да? Як я хочу жити? А який в мене має бути ритм життя? От в моїй мрії, в моїй, от у вас була така найяскравіша нереальна мрія і така дуже яскрава мрія, да, до якої ви там би хотіли йти. От опишіть, от ви встаєте зранку, що ви робите, куди ви йдете, як ви поводитесь? Опишіть, де ви хочете жити, яке це має бути житло. Напишіть прямо на листку, як я хочу жити. Що має бути? Не описуйте, що мають бути тільки червоні гардіни. Ні, опишіть, що у вас має бути кімната, має бути простір, щоб поснідати, має бути простір для діточок, має бути для мене куток, там, де я буду фарбуватись, щоб в мене там було гарне місце. От в мене така мрія. Я хочу мати, знаєте, такий столик спеціальний з зеркалом, тільки щоб я там фарбувалась і відівку собі знімала. От опишіть це, що ви хочете. Далі, як я хочу відчувати себе? Напишіть, будь ласка, як ви в своїй оцій мрії хочете відчувати себе. Як поводиться ваш партнер? Не вживаємо жодних імен, не вживаємо жодного того, що є зараз. Ми формуємо нову реальність. Ми пишемо, як має поводитись партнер з вами. Як мають поводитись з вами ваші друзі? Що вони мають вас, наприклад, безумовно підтримувати, розуміти, чим ви займаєтесь, не тиснути на вас. Так? Написали? Сподіваюся, що написали. Для чого ми це пишемо? Для того, щоб сформувати нову свою реальність. Не запланувавши її в ось такому форматі, ми не будемо розуміти, куди вам іти. Ви не будете розуміти, куди вам рухатись. Ми не можемо формувати конкретними марками, місцями, іменами. Да? Ми можемо станами це робити. Ми можемо це робити за допомогою опису свого стану, того, як ви себе в хаті почуваєте, як ви себе на зустрічах з партнером почуваєте, як ви себе на зустрічах з друзями почуваєте. Тільки тоді наша гілка реальності буде вимальовуватись. І уявіть собі, все, що ви собі не дозволяєте, все, що ви собі не можете подумати, і так далі, його всього не існує. Тобто це ваш мозок, опираючись на попередній досвід, вирішив, що так буде безпечніше, так буде краще, так буде ліпше. І уявіть, якщо цього всього не існує, то хто вас зупиняє? Ну от хто? Якісь умовні правила, якісь умовні навішані стереотипи, якісь умовні речі, які несправжні, нереальні, яких немає. А ви за них тримаєтесь, тому що на основі попереднього досвіду ви так зробили. Якщо запустити в свій простір думку, що все в цьому світі для мене, якщо запустити в цей простір думку, що я варта всього, що захочу, і я можу собі дозволити все, що я захочу. Тому що, окрім матеріальних речей, які ви собі не можете дозволити, у вас є так багато ментальних речей, які ви не можете дозволити, що ви собі не уявляєте. Якщо ви зараз почнете там уявляти якісь речі, які ви можете робити, які ви хочете робити, до чого у вас є пориви, то величезна кількість цих речей будуть без грошей. Просто на ентузіазмі, просто на вашому бажанні. А ви не йдете за цими покликами свого серця. Ви опираєтесь на якісь рамки, межі, яких навіть нема, вони їх навіть не пощупати. Це ж не з комнати вийти, розумієте? От в чоловіків вони там з України не можуть виїхати. Оце реальна рамка, оце реально вони не можуть. Да? А інших, ну, багато-багато рамок їх не існує. Далі. І дуже важливе таке запитання. В що я готова повірити, щоб змінити своє життя? Задайте це собі запитання, в що я готова повірити, щоб все було класно. Да? Бо ви на даний момент часу готові повірити в те, що вам не можна. Ви готові повірити в те, що у вас не вийде. Ви готові повірити в те, що існує дуже багато конкуренції. Ви готові повірити в те, що дуже багато поганих людей є, і не треба з людьми працювати, не треба контактувати з ними. Ви готові повірити у будь-що негативне, лише щоб не йти в невідомий досвід. Задайте собі запитання, в що мені варто повірити, щоб завтра жити краще? Бо звично опиратись на оце все погане, можна, не можна, не можна, я нікуди не буду, я зроблю по правилах, зроблю там якісь, опираючись на якісь обмеження. Але дуже страшно сказати собі, що обмежень немає, і я це все собі нафантазувала. Коли людина починає думати про те, що обмежень нема, і я буду робити все, що я захочу, в неї відбувається всередині хаос. Для того ми і прописали, да, ваші відчуття з вашим реальним життям, з вашим життям мрій, точніше, не реальним, а з вашим життям мрій. І якщо ви візьмете кожен пункт з того, що ви там написали, ви вже сьогодні можете зробити якийсь крок для того, щоб це стало інакше.
Для того, щоб до цього свого ідеалу наблизитися. Тому що все, звичайно, що нове, незнайоме, це все страшно, все незрозуміло як. Але ви, якщо ви готові вірити в те, що вам нічого не можна, якщо ви готові вірити в те, що цей світ не для вас, то чого не можна повірити в те, що цей світ для вас? Вийти з цієї гри. Гри не можна, не виходить, я якась не така, мені вже пізно починати, чи ще щось. Повірте в те, що цей світ для вас. І ви, якщо всередині зміните внутрішній налаштунок, ви зрозумієте, що ви можете отримати абсолютно все. Ми не просто так робили перший кроком очищення, для того, щоб все зайве викинути, розпрощатися з ним і завантажити щось нове. Що ви готові завантажити для себе внутрішньо? Дайте собі відповідь на це запитання. Важливо розуміти, що вихід на новий рівень завжди відбувається через злість, нахабність і агресію. Немає такого, що ви така: я виходжу на новий рівень. Світло божественної любові мене виводить. Ні, оце там все ззаді має ламатись. І це нормально, коли воно ламається, і його треба відпускати, за нього не варто триматися. І це дасть можливість вам рухатись далі. Ваш намір повірити в те, що ви можете притягнути все. Що роблять? От ви написали, що ви там хочете, як ви хочете себе почувати, як ви хочете, хто там вас навколо вас має бути. Зробіть це своєю маніфестацією. Читайте це кожного вечора на ніч. Уявляйте це, проєктуйте це, не думайте про те, ой, мені треба такі, то-то, то-то, то-то зробити. Довіртеся вищим силам. Ви проговоріть це, що я вищі сили вам довіряю. Приведіть мене ось сюди. Я готова робити те, що треба. Я готова зробити все. Але я хочу сюди дійти. Як? Найблагосніше, найкраще, найлегше. Задавайте такі запитання Всесвіту і запити. Не так, щоб дай мені, щоб оцей чоловік мені сказав так, щоб там оцей будинок конкретно я зняла. А дайте Всесвіту втрутитись у ваші справи. Дайте собі можливість вирощувати внутрішню довіру. Дайте собі можливість ставати новою, новою людиною.
І дуже важливо ще розуміти, які ваші тіньові сторони вас не пропускають. Тому що в нас в соціумі звикли всі, що бути от поганою, бути агресивною, бути злою не можна, ні, треба бути хорошенькою. Це все робити не можна, це не хорошо. А можна. І хорошо. Як вам добре, так і всім добре. Ніхто в цьому житті не піклується про те, щоб вам було добре. І навіть ви про це не піклуєтесь. От ви озирніться навколо вас, ваші батьки, ваші діти, ваш партнер, ваші друзі. Хтось з них бігає навколо вас, щоб вам було добре? Ні. І навіть ви цього не робите. А варто почати робити, щоб вам було добре. І злість, нахабність і агресія – це три речі, які проявляють вашу тінь. Подумайте, що ви собі забороняєте, тому що якщо якась з наших частин не проявлена, заборонена, вона нами керує. Вона зсередини не дає можливості нам жити повністю це життя. Дуже наглядний приклад – це коли є така внутрішня сексуальна частина, така внутрішня повія її називають в психології, але це про секс, сексуальність і своє тіло. І така внутрішня частина завжди у всіх жінках буде бачити розпусту. Завжди у всіх жінках буде бачити, що вони хочуть захопити чоловіка. Завжди буде бачити, що там, ой, жінка, вона там якось так дивилась, не дивилась на чоловіка. Да? Ця частина буде проєктувати у вас ось таке викривлене бачення інших жінок. Точно так само, що стосується агресії, нахабності, зануди якоїсь внутрішньої, неважливо чого, якщо ви якусь з своїх частин проявляєте, не проявляєте, ховаєте, і вона у вас в тіні, то та ваша внутрішня частина буде ваш іскажати, да, змінювати ваше світобачення через призму тої частини. Тому дуже важливо розібратися зі своїми тінями, своїми частинами. Це теж можна зробити в метарозборах, якщо ви, звичайно, що бажаєте. Далі. Не варто бути хорошою дівчинкою, яка служить всім, крім себе. Спроєктуйте свою реальність. Візьміть на себе відповідальність, спроєктуйте свою реальність, спроєктуйте, що ви хочете від цього світу, як ви хочете в ньому почуватись. І дайте дозвіл вищим силам зробити це по тому, як це буде найблагосніше. Якби вам було зрозуміло і якби ви могли притягнути все, що ви захочете, як в найкращому варіанті, ви вже там би були. Ваше мислення не дає вам цього зробити. Відпустіть цей контроль і дайте можливість вищим силам працювати над вашим життям, покращувати його. Ми коротко підрезюмуємо. Позиція жертви дуже є деструктивною для вас. Це дуже важливо розуміти. Ви для чогось страждаєте, ви маєте звідси якусь вигоду. Це треба пропрацьовувати, з цим інакше не буде.
Ця позиція жертви, вона проходить поступово, з якихось сфер вашого життя вона піде за один сеанс там пропрацювання, з якихось сфер не піде. І це абсолютно нормально. Дуже важливо розуміти, що будь-яка ваша, от щось, що ви погано робите, от щось, що у вас не виходить, це все можна пофіксити. Будь-що якась невдача, яка в вашому житті є, це все можна пофіксити за допомогою пропрацювань. І ви можете проєктувати свою реальність, але не опирайтесь на раціональну свою частину. Мрійте, бажайте, відчувайте це життя. Тільки таким чином ви досягнете того, чого хочете. Довіра до вищих сил, таке проєктування своїх бажань на основі своїх відчуттів. Я бажаю вам, щоб це якомога швидше в вашому житті розкрилося. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки та лайки, залишайте свої коментарі про те, як вам цей ефір.